Всім привіт! Сьогодні в випуску Чемпіонат України стартував сьогодні. Шахтар відкинув всі пропозиції щодо Кевіна на тридцять мільйонів. Відбулися зміни в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Український клуб отримав жорстке покарання від УЄФА. У п'ятницю першого серпня розпочалася програма стартового туру чемпіонату України сезону двадцять п'ять двадцять шість. У першому матчі Колос здобув перемогу над Кривбасом з рахунком два один. Голи забивали Бурда та Еліас за Колос та Каменський за Кривбас. У другому матчі Рух здолав Полтаву два один. Голи забивали Місюра автогол та Роман за Рух, також Марусич за Полтаву. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі. Зростаючий інтерес до двадцятидвохрічного вінгера Кевіна змусив керівництво донецького «Шахтаря» визначити стартову суму, з якої клуб готовий розпочати переговори щодо можливого трансферу гравця. Гірники чітко дали зрозуміти потенційним покупцям, що обговорення варто починати з пропозиції не менше ніж сорок п'ять мільйонів євро. Нещодавно «Шахтар» вже відхилив дві офіційні заявки на Кевіна по тридцять мільйонів від німецького ер бе Лейпциг та італійської Болонії. Контракт бразильського футболіста з донецьким клубом чинний до кінця двадцять восьмого року. За час виступів у складі «Шахтаря» він провів п'ятдесят п'ять матчів, в яких відзначився шістнадцятьма голами та десятьма результативними передачами. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Протягом тижня, як і в попередніх сім днів, в боротьбу знову вступили всі клуби з країн, що входять до нашої групи конкурентів. Цікавий факт, серед цієї щільної компанії немає жодної асоціації, яка б не втратила хоча б одного свого представника. Україна своєю чергою також втратила одну команду, але водночас здобула непогану кількість очок, зважаючи на рівень сезону. Могло бути й набагато гірше. Очікувані перемоги від «Шахтаря» та «Динамо» стали реальністю. Водночас камбек «Полісся» став своєрідним приємним бонусом з огляду на традиційні труднощі українських команд, які не належать до еліти в кваліфікації Єврокубків. Так, Олександрія залишила турнірну боротьбу, але на тлі аналогічних втрат серед суперників це не виглядає катастрофічно. Хоча є неприємний момент. Виліт української команди стався у двобої з прямим конкурентом.
Олександрія зіткнулися з новими труднощами після виліту з Ліги конференції у другому раунді кваліфікації, де команда поступилася «Партизану» в обох матчах нуль два, нуль чотири та завершила євросезон. За підсумками формально домашньої зустрічі, яка відбулася двадцять четвертого липня в польському Катовіце, УЄФА ухвалив рішення накласти на клуб дисциплінарне покарання. Олександрії виписали штраф у розмірі двадцяти тисяч євро за прояви расистської поведінки з боку вболівальників. Крім того, організація може застосувати додаткову санкцію – часткове закриття трибун на наступному єврокубковому домашньому матчі клубу, або справа може дійти навіть до дискваліфікації. Ця міра є умовною і діятиме протягом двох років. У разі повторного порушення вона набуде чинності автоматично. Нагадуємо, що матч-відповідь у Белграді футболістам Олександрії заборонили вийти на поле з прапорами України. Інстаграм-аккаунт Сандра Вегол оприлюднив фотографію Жерсона Родрігеса у футболці нового клубу тайського Канчанабурі. Інформація про трансфер підтвердив портал Transfermarkt. Перехід є повноцінним завершенням співпраці люксембуржця з «Динамо», а новий контракт із клубом з Таїланду підписано строком на один сезон. Нагадуємо, Жерсон Родрігес став гравцем київського клубу ще в дев'ятнадцятому році, коли перейшов із японського Джубіло Івата за два мільйони євро. Втім, більшу частину свого часу в «Динамо» форвард провів в орендах. Він виступав за турецький Анкара Гюджу, Еюпспор, Сіваспор, французький Труа, саудівську Аль-Вехту, словацький Слован, португальський Ей Бі Сі та китайський Гуанджі Пінгуо. Незважаючи на численні оренди, саме в «Динамо» Жерсон провів найбільше матчів у своїй кар'єрі – п'ятдесят три поєдинки, в яких забив дев'ять голів і віддав чотири асисти. Захисник Борнмута Ілля Забарний натякнув на свій швидкий перехід до французького гранда Парі Сен-Жермен. Український футболіст поставив лайк під дописом журналіста Фабріціо Романо в Інстаграм, де той повідомив, що трансферна угода між Борнмутом і П С Ж перебуває на завершальній стадії. Крім того, вже відомо, що особистий контракт Забарного з парижанами було узгоджено ще в травні. Він розрахований на п'ять років. Нагадуємо, раніше з'являлася інформація, що англійський клуб прагне виручити за українського центрбека щонайменше сімдесят мільйонів євро, з яких двадцять відсотків має отримати київське «Динамо», що виховало гравця. Український клуб ес ка Дніпро один отримав чергову заборону на трансфер від ФІФА. Відповідна інформація з'явилася на офіційному сайті організації тридцять першого липня. Колишній учасник прем'єр-ліги тепер не зможе реєструвати нових футболістів протягом трьох трансферних вікон. Варто зауважити, що клуб фактично припинив існування ще в липні минулого року, однак досі має непогашені борги перед колишніми гравцями.
На сьогодні в активі ес ка Дніпро один тринадцять трансферних банів, із яких три не обмежені у часі, залишаться чинними доти, доки клуб не виконає свої фінансові зобов'язання перед екс-футболістами. ес ка Дніпро один було засновано двадцять дев'ятого листопада п'ятнадцятого року. Із сезону дев'ятнадцять двадцять команда виступала в елітному дивізіоні України. Найбільшими досягненнями клубу є участь у кваліфікації Ліги Чемпіонів, вихід до півфіналу Кубка України, а також перемога у першій лізі. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній вболівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі.